Всім привіт і вітаю вас на своєму каналі. В даному відео ми розберемо внутрішню ігрову економіку, адже вона буде важливою, оскільки це гра системи P2E. Розбудовуючи нашу внутрішню ігрову економіку, ми спочатку звернулися до класичного моделювання. Спроба передбачити швидкість зростання бази гравців і поведінку витрати внутрішньоігрової валюти, торгівлю на відкритому ринку та інші змінні. Незабаром ми зрозуміли, що такий підхід веде до дуже тонкої основи внутрішньоігрової економіки нашого проекту. Ми повинні бути готові до всього і відповідним чином реагувати на екосистему, що постійно змінюється. Замість того, щоб сліпо сподіватися, що одне з небагатьох наших прогнозів збудеться. Ми не можемо точно передбачити, чи буде у нас 10 тисяч гравців у нашій грі через місяць чи 100 тисяч. Це саме стосується майже кожної іншої базової змінної. У підсумку ми дійшли певного висновку, який, на нашу думку, допоможе стабілізувати економічну систему в будь-якій ситуації. Для економічної моделі Project Hive наша команда вирішила використовувати спрощену версію моделі макроекономіки країн реального світу. Отже, що таке невидима рука ринку? Механізм, який в основному означає, що ринок стабілізується сам без будь-якого зовнішнього втручання від дій кожного окремого гравця, спрямованих на самозабезпечення, виникатимуть певні спільні економічні вигоди, що призведе до процвітання екосистеми в цілому. Попит і пропозиція будуть збалансовані на певних рівнях залежно від внутрішньоігрових витрат жертводавців і внутрішньоігрових прибутків фермерів. Але що станеться, коли ми маємо 1 мільйон гравців, які збільшуються з кількох тисяч, а початковий баланс між марнотратниками та фермерами порушується? Отже, в такому випадку в гру вступає Джон Мейнард Кейнс з теорією, що під час економічної кризи причетність і похмурість зрештою стають самодіючими.
Що не стимулюватиме капіталовкладення бізнесу та стабілізацію кривої праці, погіршуючи ситуацію. Хто інвестує більше в проект, коли всі думають, що його прибутки впадуть більше? Хто найменш більше робочої сили, коли немає шансів, що при низькому попиті продукції буде розпродано? З огляду на ці думки уряд США успішно подолав Велику депресію. Ми переконані, що Project Hive заслуговує не менше. Отже, діючи як децентралізований банк, про що йдеться? Існує ряд основних принципів, яких слід дотримуватись Project Hive. В Project Hive має єдиний основний споживчий продукт, який є NFT, які торгують на нашому ринку. Геймери виробляють і торгують цим товаром, витрачаючи токени. Ми не повинні допустити падіння ціни на цей кінцевий продукт у довгостроковій перспективі, тому що будь-яка ринкова економічна ситуація стягує при падінні цін на споживчі товари. Величне та постійне падіння цін на NFT призводить до зниження мотивації для фермерів грати, менше мотивації для жертводавців витрачати гроші прямо зараз, падіння ціни на IGT і зрештою до стагнації економіки гри. Також ми не повинні залишати гравців без належної винагороди за їх зусилля в ігровій діяльності. Ми маємо стимулювати попит користувачів на наш кінцевий продукт NFT. Отже, NFT являється одним з ключових моментів в даній грі, тому що їх є певна кількість, і в попередніх відео я вже наголошував, тобто є ліміт NFT. Отже, NFT на ринку під час падіння цін. Центробанки мають величезну різноманітність інструментів для стимулювання попиту. У нашому спрощеному випадку використовуватиметься лише деякі з цих інструментів: розмір винагород у грі та витрати на виготовлення. Отже, всім Project Hive і підписуйтесь на соціальні мережі проекту, щоб бути в курсі про оновлення та події у майбутньому. Всім щасти!